Погріб або підвал. Чи є між ними різниця? Давайте розберемося. Перше, погріб зазвичай використовується для зберігання продуктів харчування та інших предметів. Підвал же може мати більш широкий спектр використання, наприклад, проживання, громадські приміщення або простір для розваг. Друге, погріб зазвичай більш вологий, оскільки не потребує ретельної гідроізоляції. Підвали можуть бути більш сухими. Це важливо враховувати при зберіганні продуктів харчування, оскільки вологість може впливати на якість та термін їх зберігання. Третє, погріб зазвичай розташований біля будинку, що робить його не таким легкодоступним. Підвали ж можуть бути вбудовані в будівлю, що робить їх зручними по доступу. Четверте, вартість. Підвал може бути вдвічі дешевше, ніж окремо побудований погріб. П'яте. Кліматичні умови вашого регіону можуть впливати на вибір між погрібом і підвалом. Наприклад, якщо ви живете в регіоні з високим рівнем ґрунтових вод,